Так, продовжуємо тему з аварійним вимкненням. Ось бачите, працює UPS. Вимкнули, світла нема. Це світить просто ліхтарик. Вмикаємо комп'ютерний UPS. Ось 220. Включено в розетку, показує, що є 168 вольт. Ну і на вулиці є світло, так як живлення вже пішло в сторону хати. В принципі, цього вистачить для того, щоб включити якесь світло примітивне. Але наскільки я знаю, не можна включати ні котли, бо там двигуни, а вони не люблять ні низької напруги, ні правильної синусоїди. І холодильник не буде працювати. Ну, але світло можна мати. Можна включити комп'ютер. Це плюс. Отже, є автомобіль, ми його заведемо, він буде виробляти 12 вольт. Тут у нас буде 220 і якось будемо виживати. Так, прийдеться вам повірити на слово. Це світло світить уже від упса в кімнаті. Просто ще не підключив інші кімнати. Зараз підключу, подивлюсь, чи буде працювати.